Привіт, мої любі раки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. І це для вас таро передбачення вже на січень місяць. Вітаю вас, мої любі, з Новим роком! Сподіваємося всі, що цей рік нам принесе перемогу, мир, спокій, добробут в наші домівки. Давайте подивимося, що конкретно вам принесе січень місяць нового року, яку енергетику, які події. І своє передбачення я буду робити на трьох колодах вже традиційно, на класичній, на романтичній і на містичній. З кожної колоди по три карти. Якщо ви хочете ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту, таким чином ви отримаєте ще додаткових дев'ять карт. Поїхали, починаємо. Перша колода Таро Райдера Уейта. Раки, січень місяць. Яка енергетика для вас буде важливою? Помірність. Ви отримуєте насолоду від того, що маєте. Це карта помірності, спокою. От ангел переливає воду з кубка одного в кубок другий. Це коли емоції під контролем, коли не потрібно поспішати щось просувати, намагатися прикладати зусилля, стрибати вище голови. Ні, я не поспішаю. Я є те, що є, все йде своїм ходом, все правильно, все так і має бути. Тому не потрібно прикладати надзусиль. Далі, наступна карта. Ой, зірка. Супер, класна карта. Старший аркан, другий старший аркан. Місяць починається з важливих подій. Можливо, ви станете зіркою, ви засяєте, ви станете помітним, помітною, ви, ви будете публічною людиною. Вас зауважать, ви відкриєте свій канал, станете блогером, зіркою Ютубу, чи Тіктоку, чи Інстаграму. Тобто зірка – це втілення мрій, втілення бажань. Можливо, хтось вам втілить вашу мрію, якесь бажання ваше ви, виконає, ви сповнить. Класна дуже енергетика. Можливо, ви зустрінете людину, хто є для вас зіркою, можливо, або ви станете зіркою. Ну, тобто, ви, цей місяць для вас буде такий енергетично наповнений, що ви будете сяяти, як зіронька, немов зіронька, повз вас ніхто не зможе пройти і встояти. Сяйте, мої любі! І наступна карта.
Так, наступна карта, третя карта для раків. Що далі, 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 далі? Лицар кубків. Ось. Раки – це ваша стихія води, це ви. І от ви так сяяли, що прийшов кавалер з пропозицією. Ви для когось станете зіркою. Це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Від двадцяти до сорока, плюс-мінус два роки, який приносить звістку, який дарує вам свої емоції, подарунок, який запрошує вам в подорож, який ділиться чимось сокровенним або позитивними емоціями. Вам з ним класно, це романтичний дуже чоловік. Кінь – це може бути автомобіль, дорога, можливо, це купівля-продаж в такої людини чи такому чоловіку. Ну, загалом класно, у вас все так якось спокійно і, і класно. Давайте дивимося далі. Романтичне таро. Що воно розкаже нам для раків на січень місяць? Ой-ой-ой, дивіться, яка тут трійка посохів. В когось буде вибір. Тобто, <laughs> ось дивіться, ви так будете сяяти, що буде багато претендентів. Це карта вибору, коли вибір є великий. А щоб він був, потрібно кудись ходити. Якщо ви в пошуку, ви ходіть там, де вас можуть зауважити. І знайдуться, дивіться, аж троє зразу, один перед одним, намагаються зацікавити вас. І це карта вогню, це пристрасть, це бажання. Далі дивимося, наступна карта. Раки, і карта для вас, о, повішаний, так, так, так. І що мені з цим робити, кого мені обрати, так? Хочеться все і одразу. Або ситуація зависне, тому що не знаю, що робити далі з, з, з цією ситуацією, або не знаю, кого обрати. Ну, одним словом, не рухаюсь, бо не знаю. Або хочу залишитися так, як є. Якщо ви в парі, у вас все класно, то хай так і буде. Це карта такого добровільно я вишу, і мені так добре. Нехай все, світ зупиниться і буде так, як є. А для когось може бути, тому що не знаю, як має розвиватися та ситуація, я не знаю, куди я маю рухатися, або я не знаю, що я маю робити з тим, кого я маю обрати, або що я обрала і вже, а що далі? Ну, підставляйте під себе.
Ой, а далі в нас карта Єрофант, це карта папи, карта традицій церковних, карта обряду в церкві, обряду такої як хрещення, вінчання, причастя, ну, сповідь, так, для когось. Карта важливих для вас, для вас традицій. Те, що вам обов'язково потрібно, якщо це стосунки, їх зафіксувати, їх, щоб все було правильно, щоб все було для вас правильно, тому що це ваше розуміння і ваше бачення, це традиції вашого роду, традиції вашої сім'ї. Це може бути такий також дорослий чоловік, набагато старший від вас в вашому житті, прийти в ваше життя, велика різниця у віці, коли це людина дуже консервативних поглядів, який знає своє, і він дотримується тільки свої, свого бачення і своїх правил. Тому підставляйте під свою ситуацію. Далі дивимося долина міражів. Що вони нам розкажуть? Такі містичні і глибокі карти. Розкажіть нам, що в нас тут? Паж мечів. Паж мечів – це молодий чоловік стихії повітря. Молода людина, не чоловік, а людина, бо пажі вони не мають статі. Це може бути юнак і дівчина від народження до двадцяти років. Діти і онуки можуть бути наші, от які багато говорять, багато транслюють інформацію, або з ними ви щось плануєте, або ж така молода людина, юнак чи дівчина війде в ваше життя. Або це енергетика м, такого страху, от як малі діти, я не знаю. Ну, тим, тим паче, у вас була, повішений був, оце, це може бути схоже. Я боюсь, я боюсь рухатись і далі, я боюсь розвивати ті стосунки, я боюсь сказати про них, або я боюсь образити партнера чи партнерку. Я не знаю, як правильно. Тому підставляйте під свою ситуацію. Давайте дивимося далі. Дивимося далі. Наступна карта. Королева. Знову мечів. Тут же королева мечів. Тут же в нас доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. Можливо, це вже є ваша половинка.
Можливо, це мама-бабуся, бо сорок п'ять плюс жінка. Можливо, це жінка в вашому житті фахівець, яка вміє тримати в руках гострі предмети, така як хірург, пластична хірургія, уколи краси. Це можуть бути медсестра, може бути стоматолог, перукар, кухар, кравчиня. Тобто така людина, у вас буде потреба в такій людині, ви будете з нею спілкуватися, буде задіяна в вашому житті вона, або людина, це карта юриспруденції, бо меч – це ясність, людина, яка, з якою ви будете радитися, так, адвокат, юрист. Або це жінка, такий стратег, жінка, яка виносить мозок, або жінка, яка планує, яка вміє внятно, чітко говорити і доносити інформацію. Тому підставляйте під свою ситуацію, яка, хто ця жінка, яким чином вона програється у вас. Фігурні карти, вони в першу чергу продаю, програються людьми. І третя карта для вас. Третя карта. Знову меч. Тут же король. Король мечів. Так, то в нас тут парочка і королева мечів, і король мечів. Король мечів – це чоловік дорослий стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Знову ж таки, хто цей чоловік в вашому житті? Підставляйте самі, ви знаєте краще. Знову ж таки, людина-фахівець, можливо, вони в парі будуть працювати, так, якщо це якесь оперативне втручання, медсестра і хірург, або це уколи краси, чи це голкотерапія, ну, чи це людина-фахівець як юрист, адвокат, суддя, а це помічник судді, так, чи це помічник адвоката, чи юриста. Ну, знову ж таки, підставляйте людина-стратег, людина, яка планує, людина, яка мислить стратегічно на багато кроків вперед. Або ж ця людина буде вам виносити мозок своїм гострим язиком. Це людина така, яка, в якої холодний розрахунок. Тому підставляйте під свою ситуацію, яким чином програються такі люди в вашому житті. Любі мої, а я бажаю вам вдалого січня. І сподіваємося, що цей рік, новий рік, принесе нам перемогу в наші домівки, в нашу країну. Ми всі цього дуже хочемо, чекаємо. Я бажаю вам радості від життя, радості від рідних, щоб всі були живі і здорові, всі були на зв'язку або поруч з вами. Я бажаю вам успіху, натхнення, бажання, щоб хотілося, щоб ви горіли з бажанням, думкою, щоб не згасав оцей жага до життя і запал.
Дякую, що ви в мене є. Я вас люблю і обіймаю, завжди з нетерпінням очікую на ваші коментарі, на зворотній зв'язок, на, так би мовити, такий енергообмін. Мені дуже подобається наш енергообмін. Напишіть, як вам. Я рада, що ви в мене є. Ви моє джерело натхнення, бажання. Мені хочеться для вас робити прогнози. Сподіваюся, вони вам корисні. І дякую вам за все. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка, і почуємось, па-па!